Добрий вечір, шановні панове, дорогі друзі, підписники, гості каналу. Пізній вечір, падає дощик. І ми з вами в центрі Львова на площі Ринок. Гуляємо з дружиною, відвідали сьогодні бібліотеку, яка от розташована прямо в нас за спиною. Ну, але про це ми поговоримо в якомусь окремому відео або шортску, який буде у нас на каналі. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А зараз у нас невеличка прогулянка центром Львова. Ми підемо, як кажуть львів'яни, на каву. От, а ви самі знаєте, що коли у Львові кажуть, що підемо на каву, це означає, що підемо не тільки на каву, а на каву й до кави. Ну, відвідаємо якесь нове місце, десь дружина знайшла якийсь моднячу кафешку з якимись оригінальними напоями. Ну, не знаю. Якщо щось буде таке супер виняткове, обов'язково про це також буде відосик у нас на каналі. А наразі дощик моросить. Щиро сподіваюся, що камеру не заляпає. От, тому візьму парасольку. О, і все, і так будемо пробувати йти і щось знімати. Як кажуть, робити якийсь контент. Вже все. Вже осінь така тверда-тверда, про літочко навіть нема підстав говорити. І бабиного літа навіть не видно. Що зробиш? У Львові завжди була якась така дощова погода. Постійно мокро. Один мій знайомий, який живе в Києві, приїхав, погуляв тут ще до війни. Каже, та тут у вас майже, каже, Лондон. От. Не знаю, я особисто в Лондоні не був. Дасть Бог, ще колись побуваємо. От дружина моя буває частенько за кордоном, і ми все збираємося, збираємося опублікувати відео. Сподіваюсь, найближчим часом таки опублікуємо відео з Німеччини, Нідерландів. Так що також підписуйтесь, щоб не пропустити. О, тут наш коник. А коли дітей садять на того коника, от, роблять фоточки, потім дітки залізають і задають питання, що то коника знизу? <laughs> От, якийсь час його позбавили ось цих причиндалів, але тепер я бачу, поставили на місце. Так що наш коник тут коник, а не кобилка. От величні львівські будиночки.
Дружина десь побігла вперед. Та погода вона відлякує туристів. Людей тут сьогодні мало, але це світло, дощ, воно створює якусь таку додаткову романтику. Так що все ж таки переміг себе і прийшов вечором в центр. Тут насолоджується красою. Ще не так холодно, хоча все може дуже швидко змінитися, але гуляти можна. Так. Авіація Галичини і кафе «Правда» в підвальчику. Я вам скажу, от зайшов сьогодні буквально десь хвилин 15, яке 15, десь 25-30 хвилин тому в бібліотеку. Був приємно здивований. Я, чесно кажучи, якось так не заходив в бібліотеки на площі Ринок. Тут зайшов, гарно, багато книжок, сучасних причому книжок. Тут такій просторі зали читальні. От. Навіть ту книжку, яку я хотів придбати, є можливість почитати в читальному залі. Так що, мабуть, коли з'явиться найближчим часом вільна хвилинка, якийсь час проведу в цій бібліотеці. От наш відреставрований гарнізонний храм. Сьогодні тут тихенько. Як правило, тут теж доволі багато людей. Пасаж Андріолі.
Так, куди далі ми йдемо? На яку вулицю? Яку? Фурманську. А. Ну йдемо. Дощик. А, порушники правил дорожнього руху. От. Цікаво, коли почнуть у Львові штрафувати за їзду по тротуарам. Що сьогодні концерту біля Тараса Григоровича Шевченка немає. Тихенько. Тільки ослики от там, бачу, ходять. От перший банк в нашій місцевості. Галіційська каса ощадності. Тут на даху статуя Свободи, яка сидить. А, зараз буде зелене. Куди йдемо ми? Так, куди далі? Так. Соня. Гуляємо самим, що не є центром. KFC.
Там вдалині видно світиться фасад оперного театру. Дощик моросить капітально. Сподіваюсь, що парасолька захистить об'єктив. І можна буде на щось подивитися. Вечірня 100-метрівка, людей майже не видно, якісь тільки патрулі поліції гуляють. Наш місцевий Макдональдс ліворуч. От, власне, оперний театр. Не знаю, я, чесно кажучи, недавно там був всередині. І якщо порівнювати оперний театр і театр імені Заньковецької, ну, я чомусь би дав перевагу театру імені Заньковецької. Фасад, звичайно, модніший, але вистава все ж таки, ну, принаймні ті вистави, які я відвідував, в Заньковецької були цікавіші, в них краще було оформлення. А тут оперному наразі тільки поки що можу сказати, що цінник вищий. Хоча, знову ж таки, це так, на любителя. Не беру на себе, як кажуть, право остаточної думки експертної.
Так, тут ми будемо, мабуть, повертати десь сюди. Зайдемо в таку маленьку вуличку. Так. Десь, бачите, які фасади. Дощ валить. А ми наближаємося до нашої мети. Що ж, друзі, сподіваюся, ви отримали якесь теж своє невеличке задоволення, переглядаючи наш ролик. Подивилися на вечірній дощовий Львів нашими очима. Тому я усім буду вам дякувати за цей перегляд. Запрошую вас, хто ще не підписався, підписуватись, ставити вподобайки. Завдяки вашій увазі і вподобайкам ми зможемо зробити україномовний контент більш популярним. А я з вами буду прощатись. Всім кажу до побачення, до нових зустрічей в нових відео. Па-па!